Я вас вітаю на каналі «Корисні новини».
О, корисні новини.
Сьогодні у нас в прямому ефірі відомий волонтер, депутат Яворівської районної ради, начальник податкової інспекції в районі, і дуже хороша людина Петро Васильович Шот.
Новояворівської. Новояворівської.
Він зараз знаходиться на прифронтовому селі і дасть нам коротеньке інтерв'ю, розкаже, що він там робить і всю ситуацію.
На місто.
Пане Петре, прошу вас.
Так, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в місті Зеленодольську, дуже прекрасному, мальовничому <clears throat> місті, яке насправді дуже компактне. Воно побудувалося, наскільки мені відомо, це тут є ТЕЦ.
ТЕЦ.
ТЕС.
Да.
Відповідно, це містечко дуже маленьке, компактне, але дуже з гарними людьми. Тому ми сьогодні приїхали підтримати в такий спосіб продуктовими наборами від сумки самарянина. Це дуже, напевно, і прості, але вони точно потрібні набори. Це олія, це макарони, це консерви, це різні крупи. Тому в домашньому вжитку вони насправді дуже корисні, і ми всі це куштуємо. От ззаді нас стільки багато людей зібралося, це завдяки Денису Федюшину, яким ми познайомилися з самого початку вторгнення ворогом. Ми зараз знаходимося за 25 кілометрів до лінії розмежування. Лінії розмежування між ворогом є річка, і маємо таку можливість, шанс допомогти, підтримати і показати, що ми є одна єдина держава, країна, один за одного боремося, допомагаємо і будемо все робити для того, аби була у нас перемога і справжня перемога України над ворогом, тому що ми вже стільки років, сотні, не одна сотні років ми в неволі, тому зараз у нас є історичний шанс для того, щоб вибороти ту справжню перемогу і підтримувати один одного настільки, скільки ми можемо. А зараз ми будемо роздавати продуктові набори від християнської благодійної американської організації «Сумка самарянина». І це така сумка самарянина якраз з продуктовим набором. І, до речі, буде так само і гігієнічні набори. Ну, їх буде в меншій кількості, але вже ми виберемо категорії людей, які ми маємо роздати, так, щоб ніхто не ображався і не сварилися між собою. Я думаю, що ми помиримося, ми тут буде все дуже добре, бо ми є українці. Тому хочу подякувати також всім, хто долучається до наших таких волонтерських поїздок. Ми тільки що приїхали вчора з Запоріжжя, сьогодні в Зеленодольську, завтра в Павлівці Миколаївської області, післязавтра, а може і завтра вечором вже будемо в Баштанці, де будемо зустрічати наших військовослужбовців і заберемо там поломану техніку. Тому дякую Андрій Плис, який дуже допоміг багато в тій поїздці. Це керівник, виконуючий обов'язки начальника ДПС у Львівській області. Всім, до речі, Єлизавета Коць, яворівчанка, яка допомогла також з дизелем, але ми будемо вже мати зараз на наступнім автомобілі заправимо, це буде вже інший регіон, це буде Донецька і Харківська області. Відповідно, благодійний фонд «Я не один», благодійний фонд «Крапелька добра», з яку ми разом, завжди разом, мережа захисту національних інтересів АНС, Державна податкова служба України. <laughs> Тому дякую всім, всім, всім. Разом ми є сила. Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, я бачу, що ви стільки дороги пройшли, то ви такі бодренькі, ніби спали <laughs> 2 доби підряд. Ви молодець.
Ми знаємо, як тримати рівновагу, пане Олег. <laughs> Тому все дуже добре. Ми зараз почнемо. Я вже, в принципі, все розказав. Всі зрозуміли, звідки це є, від кого це є. Тут нема жодної політики. Тут тільки одне, що між нами є, це допомогти ближньому. Тому ми зараз тут є і допомагаємо ближньому, тому що підтримуємо такий спосіб і маємо так само кожен як може, так само і підтримувати. Ми будемо спілкуватись, так само можете підписуватись до мене на сторінку Facebook Петро Шот. І я там, відповідно, вже покажу більш детальну інформацію, хто долучився до нашої поїздки, підтримки, допомоги, як це можна назвати, це вже кожен як скаже, і буде мати точно знати, як всю інформацію докладно. Тому всім дякую. Зараз перемикаю камеру, передаю Вікторії, яка буде знімати наш процес. Так, тоді, значить так, друзі, є 300 наборів, продуктових наборів.
Так, зараз у нас почнеться роздача, і я думаю, тоді він зможе відповісти на всі ваші питання.
Давайте так, давайте тоді, як ми робимо? Заходимо. Все, давайте заходите, будуть кликати людей.
Так, тихо. А так це все приблизно виглядає в нас.
Давай покажи, який це буде продуктовий набір.
Скажіть, що мені робити?
Зараз, зараз. Давай.
Так, з цього складається наш один продуктовий набір.
Це буде Так, це є пшенична крупа, макарон
Макарони,
2 кілограма, це є ячмінь,
олія,
2 штуки олія, це є фасолька, це є фасолька, у нас пшенична, дві пшеничні, дві ячмінні, два макарони, олія і така консервація.
фасоль
Тому це, що стосується продуктового набору.
Давайте таку сумочку.
і такий гігієнічний набор,
А гігієнічний набір — це є мокрі салфетки, станки, мило, зубна паста, щітки і шампунь.
гребінець, зубна паста.
І туалетний папір, який потрібен завжди. Тому дуже, дуже все гарно.
Давайте видавати перші, люди зайшли, будь ласка.
Так. Ви мені нічого не показуєте, ви просто забираєте, добре? Ви нам допомагали, ви будете мати ще подарунок. Давайте ми спочатку це, а кому ми даємо ті?
Давайте, ті, хто допомагав.
Добре, то що ми маєте? Тому, хто допомагав? Ви маєте говорити, так? Ви допомагали нам, прошу, дякую вам, будьте здорові.
Да.
Прошу. Будьте здорові. О, Вікторія, я бачу. Так, зараз я
Тут заходять і
Вікторія, Валентина, начальник державної апостольської державної податкової інспекції, яка допомагає нам роздавати, волонтерити.
Валентина Апостолівський.
Так, ця бабуся нам допомагала дуже багато.
Так, ви нам допомагали, прошу вам.
Дуже приємно.
Все, будьте здорові. Ми перешлемо. Візьміть до Тані звернення, ми перешлемо. Великі, добре. Будьте здорові. Все.
Тільки одну сумочку.
Давайте швиденько.
Давай прийде дочка, ви
Будьте здорові. Все, будьте здорові.
Петро,
Всі ми даємо тих, хто допомагав, яких нема багато, а всі ті точно.
тепер давай питання тобі хочуть поставити.
Так, кажіть.
Інтерв'ю.
Так, пане Петре, вже я бачу, ви приступили.
Кажіть.
Хто вам ще там допомагає на місцевому? Бачу, ви говорили, що є якісь депутати, які інтенсивно долучилися до тої вашої роботи, підтримують вас.
Та, мені, до речі, допомагає тут Тетяна, вона є місцева депутатка, її чоловік займається волонтерською діяльністю, вона працює у ЖЕКу тут. Відповідно, колега по роботі Вікторія з апостольської ДПІ, начальником якої вона являється. Нам тут допомагає Вікторія Кравчук, яка це все пише, історію. Нам допомагають. Ну і ці всі місцеві хлопці і дівчата, які розвантажують. Крім того, Андрій і Назар, які приїхали фурою, дякую власнику, тому що це все на волонтерських засадах і все дуже щиро, до речі.
А хто власник?
Дякую Богу. Прошу?
А хто власник?
А власником являється Богдан. На мене так все закручено. Я звернувся до нашого Ярослава Карповича. Ярослав Карпович мене познайомив з Романом Сікорою, а Роман Сікора познайомив з Богданом, а <laughs> Богдан дав цю фуру якраз з Андрієм, його колегом чи працівником, і Назар, який був підтримкою його в дорозі.
Ну, вас всі знають, всі допомагають, так?
Все дуже круто. До речі, нам поламалася машина, броньовичок, який ми їхали. Ну, це ми ж фурою не їдемо, ми зараз тільки приїхали фурою, і залишилося в Запоріжжі. Завдяки Михайлу Ледвію, який подзвонив там до своїх товаришів з Запоріжжя, ми познайомилися з такими прекрасними, гарними в Запоріжжі, гарними волонтерами, які дуже допомагають. Тому вони там мають цілий волонтерський такий хаб, центр, машини всі, які тільки можуть бути, всі ремонтуються за їхніми руками. Відповідно, Уміт, забув прізвище, дуже класний хлопець, він сам, він українець, ну так, Уміт, який має... А, це таджик, але в нього він українець, жінка українка, діти воюють, тобто все дуже круто, гарно і підтримують такі великі патріоти.
А, дуже приємно, так. Пане Петре, з якого року ви волонтер?
Так що,
Коли ви почали, ви волонтер ще до повномасштабного вторгнення?
ну, я буду так говорити скромно, займаюся волонтерською діяльністю, скромно говорю, що у вільний від роботи час, бо я ще, крім того, податківець з нас в Яворові, ви знаєте прекрасно. Це вже з 15-го року ми їздили на передову. Я вже не можу згадати, яка це вже поїздка, це вже точно десь за сота, якщо рахувати поїздка на передову, і це враховувати, що це зараз передова, тому що з повномасштабним вторгненням ми стільки їздимо, що я вже не можу перелічити.
Так, так.
Навіть практично я в всіх поїздках, ну але бували такі поїздки, що я і міг не бути, але організація за мною була точно.
Завдяки нашим яворівчанам, церкві Юра, отцю Володимиру, всім нашим церквам, щоб нікого, вже не буду перелічувати, щоб нікого не забути і не образити. Всі, хто нам допомагає, пані Рома, яка до всіх просить за мене, щоб допомогти в тому напрямку, тому що насправді на солярку треба багато грошей, і тому я всіх прошу, але мене слухають, дякувати Богу.
Так, так.
Бо знаю, ну, стараюся, от якраз ми бачимо, покажемо якраз роботу, вона є справжня, вона є щира, і ну, мені це подобається, тому мені виходить. <laughs> Так що я зараз у відпустці, тиждень і 2 дня.
Добре,
Це вже там я взяв цілий тиждень, і ще будемо, ми, щоб ви зрозуміли, ми зараз маємо поїхати ще в село Павлівка, це Миколаївської області, біля Снігурівки. Там ми ще маємо заїхати до наших друзів, які нас завжди ночували, ще коли була Снігурівка де окупована, у Висунськ. Потім ми поїдемо в Баштанку до наших хлопців, там 60, не буду говорити інформації, <laughs> маємо забрати там автомобілі. Володимир Ковальчук, який зараз не виходить на зв'язок, дай Бог, щоб він був в полоні, він ще просив ще раніше ті машини забрати, і зараз якраз така виникла нагода, і тому, відповідно, у нас дуже багато роботи. А після цього ми маємо вже відпустимо машинку, вже фуру додому з поломаними автомобілями, а самі будемо зустрічатися в Дніпрі з нашими хлопцями, які там на Яцболі Богдана Івановича вже пакують свої автомобілі. Це буде там чи дві, чи три грузовичка. Крім того, ще десь планується позашляховик ми маємо гнати. Крім того, маємо ще хлопцям так само передати Мерседес МЛ в Харкові, там вже вона так якби вже в строю. І по Донецькому і Харківському напрямку ми маємо попрацювати якраз тільки суто допомогти, підтримати, передати військовослужбовцям, з якими маємо зв'язок, хто на нас виходить, там щось десь просить передати, підтримати, допомогти. А далі вже хлопці їдуть додому, а ми їдемо своїм броньовичком у Сумську область. Це є Путивльська громада і Глухів. Відповідно, ми вже направили завдяки мережі захисту національних інтересів АНС та Ганні Гопко. Ми направили тайванську допомогу, там більш детально вже опишу, хто до того долучився. Це ціла фура тайванської допомоги і нашого яворівчанина Нестора Зарічного, який є головою комітету головою Злученого Україно-Американського допомогового комітету, який передав туди разом з Наталією Шелестак передали ми їм, завдяки їм передали такий гарний генератор, який буде служити в Путивльській громаді, і багато-багато різних, всяких різних гарних речей. Це вже по факту розкаже, бо <laughs> не в силі все запам'ятати. Але головне, сплановано все гарно. І ще Божого благословення, і все буде чітко, робота зроблена.
Дуже, дуже приємно було з вами спілкуватися. Пане Петре, як будете ще десь, де можна буде зробити інтерв'ю з нашими військовими, виходіть на зв'язок, ще зв'яжемося з вами і розкажете нам про наших військових, де буде можна.
Так. Окей, добре, але ще хочу скористатись можливістю, так як у вас є багато підписників, хочу попросити за наших тих хлопців, героїв, які загинули, віддали найдорожче життя, мами, дружини, діти, яких зараз не знаходять собі місця, щоб голосували по петиціях і надавали можливість, щоб наші герої були справді, мали статус Героїв України. Вчора буквально звернулася дружина Тараса Бучка, який служив в 63-й бригаді і загинув. Мене, до речі, вона подзвонила до мене, а мене пише, там забув, як звати, але дружина Тараса Бучка, 63-я бригада, щоб ви зрозуміли. А його вже нема, він вже загинув, і він є доброволець. Якщо хтось мене чує, будь ласка, проголосуйте, тому що це дуже важливо. Він є саме основне, що він є доброволець. Я вважаю, що всі, хто добровільно пішов, вони мають і загинув за нашу незалежність, за нашу боротьбу, за Україну, вони мають бути всі героями України. Тому почуйте мене, беріть, набирайте петицію і поширюйте, і це дуже важливо. Хоч воно деколи і не вдається, мені самому ще не вдалося проголосувати, так як тут зв'язку не дуже, дуже доброго не було інтернету. Відповідно, я ще сьогодні дотисну і сам проголосую і поширю, як це належно.
І дасте мені то поширення, я дам в опис, це поширення дам опис до цього відео.
Добре. Добре, дякую, пане Олег. Все, будьте здорові, ще зараз вам покажу тут ми просто люди там, на цьому, ще людей покажемо.
Дякую.
Зараз, секунду.
А там фигурка, бабуха в алфавіті.
Вже трошечки розійшлися, але це дуже, дуже круто, дуже гарно. Та синергія, вона точно має прорости, тому що це важливо. Важливо тим, що ми один одному маємо допомагати, а не топити. Особливо в той час, коли ми вже пережили страшні речі, ну вже страшнішого не може бути. Зараз просто лишається триматися і працювати на всіх фронтах, наскільки це можливо. І наскільки хто має сили, тому що не кожен загартований в тому. А я готовий працювати, тому що це є дуже, дуже, дуже класно, мені це подобається, спілкування з людьми, підтримувати людей на всіх фронтах. Тому, якщо Бог поможе, допоможе мені сумка самарянина, сама команда, я готовий заїхати в кожну громаду. Алло, чуєте мене?
Чую, не бачу, щось проблема з зв'язком.
А то мені тут подзвонили. Ану. Алло, алло. Наживо. Добре тоді, пане Олег, будьте здорові, якщо ви мене чуєте.
Все, до побачення, всього найкращого, хай вас Бог береже.
Все, все, слава Україні!
Героям слава!